Українці вчаться погано, англійську не знають, а ще постійно пиячать. Так, за повідомленнями росіян, описали навчання наших пілотів на F-16 в Румунії. Автори цього фейку не полінувались і додали так званий доказ, начебто документ від румунського міністерства оборони. На скриншоті йдеться про тренування українських пілотів в європейському навчальному центрі F-16 у румунському місті Фетешть. Пропагандисти вирізали частини тексту зі справжнього документа Міноборони Румунії та додали свої правки. В оригіналі справді йдеться про співпрацю Румунії з державами-членами НАТО та ЄС у сфері розвитку військового потенціалу. Та й у Міністерстві оборони Румунії казали, що в їхньому центрі можуть навчатися українці, але наголосили, що документ росіян фейковий, а навчання нещодавно пройшла лише перша група румунських військових. Пілоти з інших країн поки не навчалися в цьому центрі.